Так, я рада вас вітати, шановні колеги, у себе на навчанні з кредитування. Всі ви, я знаю, користуєтесь своїми методичними банками. Багато з вас користуються іншими методичними банками. Але якщо ви завітали до нас, то я думаю, у вас є нагода скористатися також нашим кредитом, який ми вам пропонуємо. І хочу вас познайомити з своїм методичним банком ОФ, який представляю я, Олена Філіпова, директорка цього банку. Так. По ходу ми з вами, якщо виникнуть питання, ви, будь ласка, піднімаєте руку, представляєтесь також, що ви представляєте, якщо є питання, і ми з вами будемо злагоджено працювати. Що я хочу запропонувати у своєму банку? Перш за все, це чому переваги нашого банку? По-перше, це кредитування не потрібно віддавати, а навпаки, накопичувати. Ви можете його використовувати в своїх професійних цілях. По-друге, цей методичний кредит є для вас безкоштовним, і навчання сьогодні на симуляторах ви також пройдете безкоштовно. І що ми очікуємо від нашого банку? Да, наш банк пропонує вам мо, а ви озвучуйте, будь ласка, чого? Чого сьогодні? Багато?
Мова.
Будь ласка.
Позитивних емоцій.
Позитивних емоцій. Супер. Мо. Чого?
Цікавості.
Цікавостей. Супер. Так, будь ласка, ще.
Більше пізнання.
Пізнання. Знань.
О, знань. Супер. Так, дякую. Ще.
Умінь.
Дослідження.
Досліджень. Супер, ви молодці. Так.
Творчості.
Творчості, так, звісно.
Супер. Позитивних емоцій.
Позитиву. І щоб ви у мене були
Королева.
після цього кредиту. Супер, дякую, так. Тож, бо я хочу вас ознайомити, ну всі ви знаєте, що це таке кредити, багато користуєтесь не тільки методичними, але, але я хочу вам запропонувати в своєму методичному банку тіло кредиту, який називається метод переплутані ноти. Це досить така зручна техніка інтерактиву. Інтерактиву. Це за кожною нотою закріплена дія, Яку необхідно виконати в групі. Це може бути дія, це може бути творча справа самостійна, будь-що, що ми будемо накопичувати під свою тему. Тобто тіло кредита – це те, що ви берете у нас в банку, а далі ви з ним працюєте, да, накопичуєте і тому подібне. Тож, бо ми сьогодні з вами, як я і обіцяла, на симуляторах спробуємо цей методичний кредит. Тіло кредиту. Я його трішки наповнила, і ви вже бачили, да, що у нас з вами сьогодні універсальність мови графіки. Та? Що це таке графіка, ви всі знаєте, з дітьми опрацьовуєте, та? І можна попрацювати, як перегорнути клас сьогодні, та? Тобто ми з вами все це вже знаємо. І саме основне, що це таке? Нота до. Це дія домалювати або доопрацювати, а далі ви наповнюєте. Нота ре. Реставрація. Це робота з аналізом, інтерпретацією картин, які ми вивчаємо. Ноти мі і фа разом. А ну, як ви думаєте, мі і фа, що це? Супер! Міфи, факти стосовно теми. Та, якщо нота соль, також ваші пропозиції.
Це щось об'єднувати щось.
Соль. Так, це соло, це соло, сольна партія, та, це наша самостійна творча робота. Нота ля, зрозуміло, це не ля-ля-ля, а ритм, задор, відпочинок, який ми використовуємо, щоб зняти і зорову, і статистичну, але я пропоную вам сьогодні працювати кінезіологічні вправи. Це фітнес для мозку, хто знає, так? І сі під нотою сі – це наша реклама, не ре, а сі, це сінквейн. П'ятирядковий вірш, да, ви знаєте, ми з вами опрацюємо його. Це представлення своєї сольної роботи, це як просування своєї творчої роботи. Тож, бо ми сьогодні з вами починаємо працювати під цей метод. Да? Для початку нам необхідно об'єднатись в групи за партіями нот. До, ре, мі. Хоча б три ми опрацюємо, да? Будь ласочка. До, ре, мі. Ре, мі. А вас, я попрошу, у вас буде потрійна місія. Ви сьогодні будете активним глядачем. Друга місія – журналіст. Так. І, звісно, третя місія для вас буде секретна, я вам потім поясню. Добре? Супер. Так, будь ласка, для ноти до, домалювати. Будь ласка, нотки до сюди, за цей стіл.
Так, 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 швидше. І у вас ще третя місія, ви тайм-менеджер. На кожну вправу ми даємо п'ять хвилин. Навіть чотири хвилинки. Добре? Я скажу, коли будемо ми. Так, до. Я використовую під нотою до на початку уроків. Це друдли, це такі загадки, які вперше використав актор, американський комік. Це загадка у вигляді чого каракуль, да, чи щось. Побачити невигадане, побачити знайоме в цьому. Да? Тобто у вас це картинки, я вже перенесла на аркуші папіру. Вам потрібно домалювати те, що ви побачили в цьому. Будь ласка. Так, будь ласка, нота ре, як я і обіцяла. Де мої нотки ре? Так. А ще хто ре? Будь ласка, а ні, тоді це перший. Так. Вам бачите, як повезло. Так, скласти картину. Так, це саме найперше, так. Е, ось сюди ви її приклеїте, щоб зручно було. Так, і спробувати озвучити цю картину. Так.
Що завгодно можемо.
Так, так, так. Саме основне, коли ви працюєте, та спілкування, і ще у вас є одна хвилина на представлення своєї роботи. Тобто вам необхідно її представити. А у вас мі та фа, це міфи, факти стосовно графіки. Так, ви можете експериментувати, прописати, як ви представите свою роботу, це вже ваша. Я даю вам ножиці, ось текст. Так, а ви створіть міфи та факти. Це графіка. Так. І у нас тайм пішов. Так, чотири хвилини. А куди? Я дала вам, ви взяли, так. І ще я вам показую, будь ласочка, пані, як вас звати? Анна, будь ласка, ще. Дивіться, перейдіть за тим ку ар кодом. Ми ж у вас журналіст.
Я ставлю, я ставлю п'ять чи чотири?
Та-та-та, у вас же ж потрійна, та-та-та.
Чотири.
Дівчатка, час пішов.
Але я
За ку ар кодом переходимо. Вийшло? Так. Супер. Тепер ви журналіст у мене. Плюсик натискаємо. Плюсик. Обираємо. Ага, ага, назад. Плюсик. Та-та-та, ні, ось сюди. Так. Дозволити. Так. Тепер ви обрали те, що ви камера. Камера. Ага. Тільки потрібно. Так. Селфі з собою робити. Як вони працюють? А тому що ви, ви фотографуєте, щоб у вас також було видно. Дівчата працюють. Так.
Є. Та-та-та. Натискайте галочку і відразу це у нас що?
Остановить, мені нету подумай так. А, то так, то так. Зараз, зараз, ще хвилинку, воно зараз установить.
Та-та-та-та-та-та-та-та. Так? Так, так. Ви створити ні, пишете міфи, факти, ось так. І ви презентуєте, чи для них кажете, щоб ви обрали, читаєте твердження, вони кажуть міф чи факт. Тобто ваша фантазія, як ви презентуєте міфи та факти. Так. Це у вас вже є, ви можете собі тут позначки робити. Так, так, так. Є?
Так.
О, так, тепер камера фотографуйте за покликанням. Так, і за часом ми слідкуємо. Супер, супер, супер. Так, що таке озвучити зрозуміло? Діалог якийсь, що так, супер, молодці. Є, перейшли? Так. Так, ні, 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 ви повинні на камеру перейти. Так, о, тепер натискаємо плюсик, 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 так, обираємо. Так, да, да, да. одинадцять нових цих камер. Тепер дивіться, камера. Та-та-та-та. Оце ще вирізати натискати, тому що не все буде підлягати туди приєднуватись. І тепер разом з собою, щоб я демонструвала.
Так.
Дівчатка.
Подивилися.
Натискайте галочка, галочка. Добре. А тепер обирайте. Це партія Мітафа першу фотографувала. І опублікувати.
А що ми про нього говоримо?
Зрозуміли?
Так.
Трішечки. Зрозуміли?
Щось я не бачу, де воно опублікувалося, ну ладно.
Як це?
Домалювати.
Так, так. Мітафа. Ось вони. І ось камера. А чому? А чому немає фото? Ще раз тоді.
Вот фото.
Є, супер. Тоді так само всі. Добре?
Дивлюся, які вони.
Так. Тайм-менеджер ще слідкує за часом. Ось у нас вже є перші журналістські наробки. Так. Дівчата, не забудьте, ви ще оберете свого спікера, щоб презентувати. І час у нас.
Одна хвилина на презентацію. Угу. Угу. Тобто це симулятор ви пробуєте.
До якої теми?
Т-Т-Т, це ви ж за нотою дивіться, це яка нота? А тут до. До.
Все, чотири хвилини пройшло.
Так, дівчата, перша група, хто готовий вже? Експромт. Так? Будь ласка, будь ласка, хвилина слави для партії до. Додавайте, куди додали? Так, супер, дівчатка, ви ж як Цезарь, ви обов'язково слухаєте і руки працюють, руки працюють.
У нас ось такий пазл, ми його склали, ми спробували скласти, на ньому намальована гарна, ну, зображена гарна сім'я.
О, супер! Яку ви назву дасте цій картині?
Е, родинний відпочинок.
Родинний відпочинок, супер!
Е, мама собі займається своєю улюбленою справою, попиваючи каву. Ми тут знайшли. Доню, Наталочко, ти так гарно граєшся, принеси іграшки, які в тебе там є.
А ти ще?
Мамусю, а тато нас малює.
Так, тато нас хоче гарними зробити, намалювати, щоб наші навіть всі-всі бачили, які ми гарні.
Мамусю, а ти побачила, що там я ще взяла з собою іграшки? Може, папа теж щось намалює?
Ну, так, так, Наталочка, але підійди до мене, я помірюю на тебе твій жакетик. Ну, такий в нас експромт, дякуємо.
Супер, супер, молодці! До речі, це картина нашого українського художника-графіста, да, Георгія Нарбута. Да? Як вона називається? Автопортрет з родиною. Так, ну але ви праві, правильно озвучили. Супер. Далі у нас готова мітафакт. Швиденько, але тут вже ми всі приймаємо участь, тому що нам необхідно ж опрацювати, де міфи, а де факти.
Ми вам хочемо запропонувати таку гру, де правда. Якщо ви вважаєте, що це правда, будь ласка, піднімаємо праву руку. Якщо це брехня, піднімаємо, якщо це міф, не брехня, то піднімаємо ліву руку. Домовились? Окей. Графіка – це перший вид образотворчого мистецтва. Це правда чи неправда?
Ага, о, права це.
Я руки перепрошую.
Та-та-та, права, права завжди правий.
Правда, права, правда.
О, супер.
Найдавнішим твором цього мистецтва кілька тисячоліть. Це правда чи неправда? Кілька тисячоліть.
Їх можна побачити на стінах печер.
Ще більше можна сказати. Тисячоліть. Ну, кілька, так.
Тисячоліть. Кілька тисячоліть.
Так.
Їх можна побачити на стінах печер, де мешкали первісні люди.
Так, правда чи міф?
Так.
Правда.
Правда,
Правда.
Правда.
правда, правильно.
Основою цих зображень були лінія та силует.
За технікою виконання графіку поділяють на оригінальний малюнок і друковану графіку.
Тайм-менеджер.
Ні.
Лека.
А, молодці.
Ні, так.
Оригінальний малюнок створюють, як і картину, тільки в єдиному екземплярі.
Оригінальний малюнок створюють, як і картину станкова, тільки в єдиному екземплярі.
Станкова графіка. Станкова.
Так.
Так, так. Супер.
Перевагою творів останнє.
Так. Перевага.
Перевагою творів друкованої графіки є їх багаторазове відтворення у великій кількості.
Кількість примірників. Так, правильно.
Так. Супер.
Дякую.
Молодці. І, до речі, нотка до домалювати. Так, я буду, ви будете, чому я, так? Ви демонструєте первісний варіант. Так? Що перше?
Ну, давайте котика.
Так.
У нас просто зразу пішов котик, і який гостився, да, там ми ще сонечко не малювали.
О, ми побачили. Є, супер. Так, і друга.
І друге, ми побачили хмаринки і хочемо сказати, що навіть коли йде дощ, завжди можна знайти щось хороше і позитивне.
Супер, супер, супер. А я думаю, ще у нас є нотка ля перед соль. Я просто до неї доторкаюся і хочу показати е, досить такі легкі, у всіх є олівечки. Є, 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 є. Досить легкі вправи кінезіологічні. Саме основне те, що ми виконуємо правою рукою, ми повторюємо лівою. Зрозуміло? Так. А, на повітрі намагаємось поповзти догори і донизу. Догори і донизу. Взяли вліву, так само догори і донизу. Тільки пальці догори і донизу. Ліва рука продовжує робити оберти, оберти, обертаємо, обертаємо і беремо в праву руку, так само обертаємо. І дуже полюбляю таку гру голова, плечі, коліна, пальці. Дуже легка. Голова, плечі, коліна, пальці. Голова, плечі, коліна, пальці. Три рази повторюємо коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці. Тільки рівно тепер. Коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці. Вуха, вуста, очі, ніс. І ще один раз. Голова, плечі, коліна, пальці. Голова, плечі, коліна, пальці. Голова, плечі, коліна, пальці. Коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці. Вуха, вуста, очі, ніс. Дякую, супер. І сольна робота. Ми сьогодні з графіки, чому вона універсальна? Можна, ви подивилися, будь-які створювати картини. Це можуть бути від натюрмортів, портретного жанру, силуетного, який ми роздивлялися, це сюжетно-побутовий жанр. Да? І ми сьогодні з вами створимо таку Картину у стилі фротаж. Якщо я скажу, що таке фротаж, ви пригадайте, що дехто робив це в дитинстві. Фротаж, фротаж з французької натирати. Тобто ми підкладаємо рельєфний матеріал, да, і натираючи створюємо картину. Е, дівчатка, ось такі е, матеріали рельєфні я вам пропоную. Навіть є монетки, можна, можливо, створити дерево переможне, українське, але це колективна робота. Тобто, як ви в парі працювали, ви разом там створюєте картину. Я хотіла показати, ага. І ще додаю, ви знаєте, можна використовувати фон, да? Ось такий для фону, да, щось. Немає. Для фону олівці, будь ласка, беремо, папір білий є. І не забувайте, що ми працюємо разом. Папір білий є. Я даю по два, щоб ви, дивіться, щоб ви е, підкладали собі матеріал. Ви відразу вже продумали, що це буде. Так, чи можливо пейзаж? Я не кажу. Ви свої. Можна, беріть. Можна, так, беріть, можете монетки взяти. Можна. Так, так, так. Будь ласка. Так. Пані Анна там журналіст мій. Супер. Так, так, так. А я ще хочу вас приєднати, будь ласка. Візьміть. Так, і я зараз продемонструю, Аня. А я зараз
Ну,
супер, супер, я покажу. Листочки є? Так, так, так. А ви можете брати які олівчики? Так, у вас тут є, дивіться, можливо, ці вам краще. Так, все краще. Не забувайте, дівчата, коли ми створюємо, ну це Олі на пальці, Олі на пальці. Коли ми створюємо, да, з дітьми, завжди ми робимо якусь шумову там супровід, да, мелодію чи тощо. А я хочу для вас трішечки, щоб ви замислились, розповісти. Угу. Розповісти.
А як я можу ще сфоткати? Давай.
Так, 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 так.
Розповісти притчу. У одній господині з'явилися миші, почали господарювати. Вони все гризли, гризли, не могла з ними щось подіяти. Ну там травила все, не могла нічого. Але потім завела собі кота, який почав полювати на мишів. Да? І миші, звісно, одна така миша е, всю свою стаю зібрала і об'явила мозковий штурм. Давайте як позбудемося цього кота. Ну як ми позбудемось? Одні пропонували також отруїти, інші пропонували е, там спалити, якусь хімічну зброю застосувати. Та? А одна миша запропонувала, давайте повісимо дзвоник, і ми будемо чути його. І будемо розбігатися, бо ми швидко бігаємо швидше, ніж той кіт. Супер, всі стали аплодувати. А потім тільки одна мишка зауважила маленька, е, підкажіть, будь ласка, хто буде вішати цього дзвоника? Я до того не буду вас напружувати. Щоб створити творчу роботу, треба продумувати все до дрібничок, да? До цих тих. І ці дрібнички творять ще, що закінчені наші роботи. Так, у нас є ще хвилинка і все.
Немає хвилинки, дякуємо.
Так, і останнє, як ми з вами, дівчатка, можна залишити, ви супер, я вже закінчила, але я хочу, щоб ви, як ну, мої колеги, просто для себе обрали від нашого методичного банку подарунок, просто витягайте. І дивіться, будь ласка, ось нота ля, ось нота соль висить, ось мі фа. У вас нотка до, у вас нотка ре. Я прошу вас проголосувати, да, ми всі українці віддаємо свою думку. Проголосуйте, будь ласка, що вам сподобалось у нас в методичному банку. Ногами. Підійдіть туди, де вам сподобалось.
Шановна пані Олена Іванівна, ваш час вичерпано.
Проголосуйте ногами. Все. Так.
Вибачте, будь ласка.
Все, дякую. Дякую, це вам подарунок.
Дякуємо. Ми зростаємо з кожним днем в
Дякуємо вам.
Дякую.
творчості і не тільки.